Всім хай, друзяки, мене звати Герман, і сьогодні зі мною Саня. Здоров, поздоровся.
Здорово!
Значить так, ми сьогодні будемо грати в Standoff два, дуель два на два, тому що я хочу вибити чи лапку, чи котика, я не знаю, щоб крутануть барабан знову. Як помните, з Battle Pass в мене відео є. Добряче, друзяки, хорошо. М, заходимо, значить, в Standoff два. Бро, давай за терористів, быстріше.
Давай!
За терористів, за терористів. Бляха, ти перший, ти перший, да, немає, немає, немає.
Все. Є.
Фу, блядь, гадость. Тут гадость з, з нами заспавнилася.
Ага, кстати, я.
Привіт, бро, привіт. Привіт.
Кстати, тебе сейчас уб'ють. <laughs> Тільки це не смішно чуть-чуть. Мене вбили. Ну, це лише розмінка. Раунд не.
Бляха, як я промахнувся, як я промахнувся! Бляха, ну нічого страшного.
Ну, це лише розмінка.
Попытка не пытка. Угу, попытка не пытка. Давай, опа. З ножика, з ножика попробую. Як воно? Алло, друзяки, напишіть в коментарях, якщо ви бачили цю білу стрілочку. Чого не зработало? О, кстати, <laughs> я цей дробашик вибив з батлпасіка. Отакий він красивенький.
Да, согласен.
За анімешкою.
Е, він мені.
Опа.
Е, е, він...
Я, я чотири, я три рази, я, я два рази зблизі попав і тільки сорок хп. Як? Standoff, пофіксили їх, пожалуйста. Пофіксили спас.
Так, погнали. Е, так, так, так. Ну, куди? Думаю, то, що він десь тут. Та- м, Є, мінус.
Красава, бро, красава. Ти красавчик.
Даже пригаю від радості.
Мгм. Так, окей, беремо е, бляха, глок, релік. Ой, не релік, вибачте, релік сказав нечайно. Просто глок, глок. Я з ним ненавижу грати. Ну, я злий сто процентів. З ножика тоді попробую. Ножик, давай.
В тебе не получится з ножика сразу.
Спасибо, що прикрив, бро.
Пожалуйста. Я хотів, знаєш, як зробити?
Як?
Е, просто е, м, підійти на його лице і присісти.
<laughs> Прикольно. Так, у нас га- калаши, я не прочитав, тільки в голову чи що, ну пофіг. Да, бро, тільки в голову, по- по-моєму.
Бляха, муха. Ну, ми на один що вони рівно нашу половину зробили, якби.
Ну да. Ну, нічого страшного, в... як ця пушка називається, не знаю. Напишіть в коментарях, як ця пушка називається, яка в мене зараз в руках. Так, окей. Стріляй, стріляй. Ой! Бляха, мене знову.
Герман, а ти знав, то, що скіни на гранати додали?
Ой, знав. Я знаю. Я ж обновлення шарю повністю. О, ця пушечка за сороковий левел. Ну, може, тоді за сороковий левел, але я тоді получив його коли за сороковий левел.
Ага.
Так, мінус росіян. Угу. Ну, таке. Так, друзяки, давайте дальше я йду. Так, М дев'ять в руках. І на карті сенсового відчуття.
Якщо вони ще. Якщо вони. е, Якщо вони ще.
О, пацани, бій на ножах. Кажи.
Е, якщо вони ще е, раз е, виграють раунд, е, то вони рівно половину зроблять, з чого ми зробили.
Ну да. Половину нашого. <laughs> Так, окей, давай першого.
А-а-а.
Е-е-е, не поняв. Давай.
Літом будемо копати глину, Герман?
Наверно. Так.
Так, е- а я. Хз, просто комментирую.
<laughs>
Комментирую саму игру.
Ну, короче, Герман Бель.
Опа, я програв. Я програв.
Вся надежда тільки на мене, да?
Да, на тебе надежда. Попробуй.
Йо-майо. Вони рівно половину зробили.
Ну да, рівно половину зробили, ну пофіг. Так, <laughs> привіт, привіт. От нож. Ну, ладно, ладно, тобі сложно.
<laughs> Ми один в одному. Е, Давайте е, на цю сторону, а я на ту.
Ок, я тоді не цю. Ой. Ой, бляха, ще ця гадость мене вбила.
А знаєш, чому так було краще? Тому що я ззаді так е, можу підійти.
О, да, кстати. Бляха, перезарядка в тебе. Ну, нічого страшного.
А можна було пістолетиком.
Ну, ну тут пістолетика вроде не було, если не ошибаюсь. О, беретис. <clears throat> Беретис.
Я тут професіонал.
Ну, я не дуже, але в беретів колись грав. Дуже давно.
А мені дуже нравиться, мені, мені нравиться, е, так зараз зим- зимний сезон.
Ще, ще в зимньому сезоні. Мінус. Я дві тисячі двадцять четвертого грав.
Ага. Кстати, всіх з дві тисячі двадцять п'ятим.
Да, всіх дві тисячі двадцять п'ятому, який вже пройшов.
Я хочу зайти. Знаєте що? Е, Я хочу е, зайти в построй корабль е, і зробити таку велику стіну е, м, да, в Роблоксі.
Це Roblox?
Е, м, І м, знаєш що? Е, І е, зробити там велику стіну і там намалювати двадцять двадцять, е, і намалювати там двадцять двадцять п'ять, куча салютів заспавнити на одній, е, на е, кожній з цифр.
Що? Раз я другу піду. Є!
Е, І е, все, у мене там буде рычаг, я це все сохраню. Е, І е, ко... Ага.
Ну так, е- і сохрани, що дальше.
Е, Дальше е, поставлю рычаг. Е,
І буде, короче, типа механізм з салютами, да?
Да.
Ну, прикольно. Так, дальше давайте комментировать игру. Так, це зараз мій аккаунт з ножиком М дев'ять. Так, ем, я, я тоді вбив двох чоловік.
Офігенно.
Ви, підписчики, побачили, може. А може ні, може чули коментарі від Сані. Так, оце мій ножик, так. Да, тільки я дум...
Дуже красивий, кстати.
Да, я думаю, ще які перчатки мені купити, так що скоро будуть у мене і перчатки.
Е, дай угадаю, вони сейчас победят.
Я не знаю, вроде один. Як шістдесят три хп зблизі. Ой, ё-моё, П дев'яносто, ти мене розстраюєш. Так, окей.
О, Діглецький.
Бля, ну ми можемо програти. Я на діглах так собі. Я на юспе хорошо, я юсп про.
Ти драбавеля.
<laughs> Ні, я, я, я юсп не Герман.
Ні, ти драбавеля.
Не, да, я даже на одного хп не наніс. Ну, ми тут позлились, конечно. О, сім шість, друзяки, сім шість, ви що? Йой, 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 йой! Зараз ми виграємо, затащимо, дивіться. Дивіться і вчіться.
Тун ті тун ту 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 Тун-ті-тун.
Давай, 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 нема.
Тун-ті-тун, ту-ту-ту-тун-ті-тун.
Давай. Я поставлю потім песенку на цей. Коли змонтирую, поставлю песенку. І є, все, Саня, давай п'ятюху. Ми перемогли в цій дуельки, так що.
І цього росіяна теж перемогли, слава Богу, у нас там.
Так, дивимося, який приз.
Так.
Ой-ой-ой-ой-ой, шістдесят шостий level.
Хорош.
Уюху, лапка есть! Клас. Зараз.
Тобі аж тобі куча з серебра дали.
Добре, друзяки, будемо прощатись. Ставте подобайки, підписуйтесь на мій канал.